Які бувають криптобіржі і яку обрати для своїх потреб у цьому відео? Ми розглянемо різноманітні типи криптобірж і поради щодо вибору найбільш підходящої для ваших потреб від централізованих до децентралізованих від торгових до p 2 p платформи ми розкриємо особливості кожного типу та надамо корисні поради для успішного вибору криптобіржі. Я розкажу вам, що таке біржа криптовалют, які існують види криптобірж, і як вибрати біржу криптовалюти, якщо ви новачок. Криптовалюти стали неомінною складовою сучасного фінансового світу. Зростання популярності цифрових активів привело до появи безлічі криптобірж, де можна купувати, продавати та торгувати різноманітними криптовалютами. Проте з такою великою кількістю платформ на вибір важливо розуміти, які типи криптобірж існують, та як правильно обрати ту, що найкраще відповідає вашим потребам. Перш за все варто зазначити, що криптобіржі можуть відрізнятися за своєю функціональністю, інтерфейсом, рівнем безпеки та іншими параметрами. Основні типи криптобірж включають централізовані, децентралізовані та гібридні платформи. При виборі криптобіржі важливо також звертати увагу на те, чи підтримує платформа фіатні валюти, як, наприклад, біржа Elbank, які спрощують процес покупки та продажу криптовалют. Що таке біржа криптовалют? Криптовалютна біржа це платформа, яка дозволяє користувачам купувати, продавати та торгувати різними криптовалютами, такими як біткоїни та ефіріум. Ці біржі можуть бути централізованими, тобто ними керує компанія, або децентралізованими, тобто ними керує мережа користувачів. Деякі популярні біржі криптовалют включають Binance, Coinbase і Kraken. Деякі з ключових особливостей криптобірж включають торгові пари. Більшість криптовалютних бірж пропонують широкий вибір торгових пар, що дозволяє користувачам торгувати різними криптовалютами одна проти одної. Типи ордерів криптобіржі пропонують різні типи ордерів, такі як лімітні ринкові та стоп-лосс ордери, які дозволяють трейдерам здійснювати операції швидко та за конкурентними цінами. Мобільні програми: деякі криптовалютні біржі пропонують мобільні програми, які дозволяють користувачам торгувати на ходу. Страхування: деякі криптовалютні біржі мають страхові полюси для захисту активів користувачів у разі злому чи інших порушень безпеки. Які існують види криптобірж, традиційно прийнято вважати, що існують такі типи бірж: централізовані криптовалютні біржі, децентралізовані криптовалютні майданчики, криптообмінники з криптовалютним сховищем, криптовалютні обмінники без криптовалютних сховищ. Але більш детально ми зупинимось саме на централізованих та децентралізованих біржах. Централізовані біржі це тип біржі криптовалюти, якою керує центральний орган, наприклад, компанія. Вони є найпоширенішим типом криптовалютних бірж і існують з перших днів торгівлі криптовалютами. Деякі з ключових особливостей включають зручність. Зазвичай мають зручний інтерфейс і пропонують широкий спектр торгових пар та інструментів, що полегшує користувачам купівлю, продаж і торгівлю криптовалютами. Ліквідність. Часто мають високий обсяг торгів і ліквідність, що означає, що користувачі можуть здійснювати операції швидко та за конкурентними цінами. Кісі AML. зазвичай вимагають від користувачів пройти процедуру знай свого клієнта, боротьбу з відмиванням грошей AML, яка може включати надання особистої інформації та підтвердження особи. Служба підтримки часто мають спеціальні групи підтримки клієнтів, які можуть допомогти користувачам у вирішенні питань пов'язаних з торгівлею, безпекою, облікового запису та іншими проблемами. Регуляція. Часто підпадають під дію правил і контролю з боку фінансових органів, що може забезпечити додаткову безпеку та захист для користувачів. Страхування. Деякі мають страхові поліси для захисту активів користувачів у разі злому чи інших порушень безпеки. Однак біржі також мають деякі обмеження, оскільки вони контролюються центральним органом, що може зробити їх більш вразливими до хакерських атак та інших питань безпеки. Як ви розумієте, вони можуть бути піддані державній цензурі або навіть бути закриті владою. Часто у них бувають вищі комісії ніж у децентралізованих бірж. Децентралізовані біржі це тип криптовалютної біржі, яка працює в децентралізованій мережі блокчейнів, а не через центральний орган. Це означає, що вони не контролюються жодною особою органом влади, пропонують більше анонімності та контролю для користувачів. Деякі з ключових особливостей біржі включають анонімність. Зазвичай вимагають менш особистої інформації від користувачів і забезпечують більшу анонімність ніж централізовані бірші. Це може бути корисним для користувачів, які цінують конфіденційність. Контроль над активами, декс дозволяють користувачам зберігати контроль над своїми активами, замість того, щоб довіряти їх центральному органу. Це означає, що користувачі мають певний контроль над своїми особистими ключами. Безпека DEX побудовано на технології блокчейн, яка за своєю суттю є безпечною. Однак важливо зазначити, що вразливості смарт-контрактів призвели до злому деяких ДЕКС. Стійкість до цензури ДЕКС не контролюється жодною організацією, що ускладнює для урядів чи інших організацій їх цензуру або закриття. Нижчі комісії Як зазвичай мають нижчі комісії, ніж централізовані біржі, оскільки їм не потрібно покривати витрати, пов'язані з керуванням централізованої організацією. Децентралізована книга замовлень. Книга замовлень розподілена по всій мережі, що ускладнює маніпулювання або контроль. Смарт-контракт. DEX працює на основі смарт-контракту, що означає, що угоди виконуються автоматично. Криптообмінники з криптовалютними сховищами. Такі криптообмінники є посередниками між покупцем і продавцем. Ці криптовалютні майданчики здійснюють торгівлю безпосередньо з клієнтами. За свою роботу вони беруть комісійні. Комісійні відсотки можуть відрізнятись за вартістю різних криптомайданчиках. Тому, звичайно, варто вибирати криптовалютні майданчики з вигіднішим комісійним збором. Криптообмінники без сервісу зберігання криптоактивів. Суть полягає в тому, що після закінчення грошової операції вони переказують кошти на рахунок клієнта або на банківську карту. Це, певно, найшвидший спосіб купити крипту, не проходячи процедуру реєстрації та верифікації. Потрібна лише наявність однієї умови для клієнта мати власний криптогаманець. Мінусом подібних площадок є те, що комісійні тут досить високі, та й ціну обміну не завжди можна назвати справедливою. Як вибрати біржу криптовалюти, якщо ви новачок? Якщо ви новачок у торгівлі криптовалютою, вибираючи біржу криптовалюти, слід враховувати кілька ключових факторів: репутація: шукайте біржу з хорошою репутацією та перевіреним досвідом безпеки та надійності. Досліджуйте історію біржі та читайте відгуки та відгуки інших користувачів. Безпека, переконайтеся, що на біржі застосовано суворі заходи безпеки, такі як двофакторна аутентифікація та холодне зберігання активів. Також важливо вибрати біржу, яка має хороший досвід захисту від злому або інших порушень безпеки. Комісії. порівняйте комісії, які стягують різні біржі, включаючи комісію за торгівлю та комісію за зняття коштів. Деякі біржі також мають комісію за депозит, тому важливо все це врахувати. Варіанти оплати. Подумайте, які способи оплати приймає біржа та наскільки вам їх зручно використовувати. Підтримка валют: переконайте, що біржа підтримує криптовалюти, якими ви хочете торгувати. Інтерфейс користувача. Як новачок, ви повинні вибрати біржу з простим у використанні інтерфейсом. Юрисдикція. Переконайтеся, що біржа працює в країні з чіткими законами та правилами для торгівлі криптовалютою. Це гарантує, що ви будете захищені, якщо щось піде не так. А якщо ви ще не зареєстровані на біржі і не знаєте, яку обрати, то список перевірених знаходиться в описі під відео. Переходьте за посиланням та реєструйтесь. І запам'ятайте, не існує універсальної криптобіржі, яка підходить для всіх. Краще всього провести дослідження, оцінити свої потреби та зробити вибір, який відповідає вашим цілям і ступеню комфорту. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі в наступних відео.